Кажуть, ніхто в околиці ще так не зневажав людей, як граф. Він замикав ворота перед селянами, рахував кожну монету і нікому не довіряв, навіть власному віддзеркаленню. Одного разу йому навіть здалося, ніби його тінь довше, ніж мала б бути, ворушиться, тягнеться до скринь зі скарбами, до ключів, до нього самого. Від жаху він звернувся до відьми і зробив усе, як вона наказала. На світанку вийшов на ганок, чекав, доки перший промінь світла відкине тінь назад у дім, і різко потягнув двері на себе. Вони здригнулись, немов щось із середини вперлося руками. Та за мить настала тиша. Граф полегшено посміхнувся. Вперше за багато років. Тепер він один. А після 3 діб він повернувся. Та ворота вже були відчинені, зал освітлений, слуги сміються, а за столом він сам, живий, привітний, щедрий. Тільки от ніхто більше не впізнає графа, бо тінь його тепер господар, а він лише пляма, що нишком стоїть під вікном.